Слава Ісусу Христу! Отче, як поступити, якщо не можна виправити складну ситуацію в родині? Прийомний онук у сріччому ізоляторі, я його любила, але він вибрав іншу дорогу. Синовили у 6 років, тепер йому 15. Ну, Як ви, ну, наприклад, от, я отак так стою та й думаю, е, як я можу допомогти. Прийомний онук у свій чому і заряти. Я його любила, а він вибрав іншу дорогу. Він не вибрав іншу дорогу. Він е, по своїм, ну як вам сказати, людина поражена гріхом, так само, як і ви. Просто він. Е, Він, скажімо, пішов такою дорогою, а ви такою. Не можна сказати, що він грішник, а ви святий. Ні, ми всі маємо гріхи, просто кожні гріхи мають свої наслідки. І якщо раз вийшло уникнути покарання, то знаєте, його уникнути буде інший раз неможливо. І краще, коли людина на початку дороги спіткнеться або побачить, що в неї недобре взуття. І перезуються, і вже далі буде йти добре. Тому, вирушуючи у життєву подорож, пам'ятайте, краще спочатку все визначити, визначити свою мету і до неї йти. Бо якщо от потім спіткнешся на середині дороги або подивишся, що щось забув, то вже знаєте не вертатися, ні далі йти. І ті люди, які зійшли з дороги нормальної, Попадають в ситуації різні. Хтось сидить в слідчому ізоляторі, хтось сидить в тюрмі, хтось лежить у землі через свої дурості, через неправильну поведінку, десь на дорозі, чи ще щось інше, або ще інші дуранчества, коли діти чисто через свою легковажність десь лазили по будинках, поктив впав, зірвався, забився на смерть. Ну і, і що? Це все і наслідки нашої, нашого непослуху. Що я можу, що я можу порадити? Внук сидить у січому ізоляторі. Що, викупити його чи що? Сидить дуже добре, що сидить. Це має піти на користь йому. Я й розкажу історію за свого брата, Не за чуже, за свого брата рідного. Хлопці, молоді десь там щось побилися біля клубу дискотека, дівчата Молодий там побилися десь. Приїхала, міліція забрала їх. Приїхали хлопці чужого села, ну а то як то прийдуть? На місце тут треба. Все, десь їх побили, приїхала, міліція їх забрали. все, забрали. Дали кожному по 10 суток. Сидя. Я приїхав туди. Суд наш районний підійшов до, до судді. Ну, мене трохи, ну як не дуже здивувало, але суддя каже, ти що приїхав забрати малого? Я кажу, та ні, я приїхав сказати, щоб його не били. Але хай посиде. Він каже, дивно, так я не чув. Нічого. Приїхав я додому і мама каже, Йо, я люблю те. Кажуть, сидить, як сидить? Я мамі задав запитання. Мамо, як ви думаєте, краще сьогодні 10 днів чи завтра 10 років? І мама каже, що ти таке говориш? Я кажу, краще сьогодні не посидить 10 днів, бо якщо я його зараз відти заберу, то я міг його забрати. Ті часи були за могореч просто без всяких таких аж там великих цих. Але я кажу, ні. І коли закінчився його той срок, я приїхав його забрати і контрольне запитання. Любчик, якщо хлопці б'ються під клубом, що ти маєш робити? Він каже, сідаю на ровер, їду на Дністер в другу сторону, уще. Сьогодні успішний бізнесмен, слава Богу. Жінка, діти, все файно. Я думаю, що отих 10 днів їм пішли на користь. А деколи, коли ви стараєтеся дитину від тих 10 днів, від такого з першого покарання, маленького покарання викупити, потім тому будете мати проблеми. Потім вже 5 суток, десять суток не обійдеться. Вже будуть роки в тюрми і плачі, і речі, які вже навернути буде неможливо. Тому хай сидить дуже добре.